І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubbelgum. І сьогодні ми повертаємо нашу легендарну рубрику. Рівно півроку тому, ну, майже півроку тому, ми знімали тут частину самокатів 2. А сьогодні у нас уже третій сезон, третя частина самокатів.
Угу.
Тому я перемонтував свій, і тепер ми вже на двох.
Ну да. Да. Ага.
І дякую вам за 100 підписників, за 101. Це дуже приємно для мене, хто підтримав мене ще з самого початку і хто був зі мною, а потім уже з нами двома.
Ну да. А для мене це дуже приємно, бо я розумію, що якщо в нас вже 100 підписників, то потім вже буде 200, 250, 300, 350, 400, і воно кожен раз буде йти вверх. Тому, ну, це дуже прикольно і популярно.
Ви на каналі Brain_bubbelgum, погнали! І у нас перший раунд нашого відео. У нас перший раунд — це на скорость. Нам треба проїхати з того старту і до нього проїхати. Це буде і старт, і фініш. Нам потрібно проїхати коло, ми будемо засікати на таймер, і хто швидше проїде, той виграє. І, до речі, приз у нас буде табалапка Владова. Хто виграє, той отримає її назавжди.
Ні.
Отак. Тому починаємо.
І у нас перший раунд. Тут у нас вже секундомір на поготові. Я зараз буде їхати.
Так, тепер Влад їде він. Отак от йому показуємо. І зараз він буде їхати.
Так, і другий раунд у нас заключається в тому, що у нас він називається це «Хто далі відштовхнеться». У нас буде як? Ми будемо стояти на оцій лінії. На оцій лінії. І нам можна буде скільки хочеш, ну, типу, доїхати. Нам треба доїхати до оцієї штучки, от тут, бачите, зелену.
Да.
І там уже зробити останній відштовх ногою, і все. І більше їхати, ну, більше штовхатися не можна. І потім до якої дистанції, хто, ну, далі проїде, то ти виграв.
Той виграв.
Да, отак.
І помітимо таким камінчиком. Потім зробимо результат.
Так, і зараз їде Кирил. От в мене камінчик для позначення. Все, починаємо.
Все, от. Дистанція. І от, тут, от. От. Це дистанція. От, да. Камінчиком отак от.
Дивіться, скільки я проїхав.
О, ну це непогано, ребятки.
Давай, тепер Влад. Так, і тепер їде Влад, камінчик в мене. Давай. Раз, два, три. Так. Ти проїхав у нас до сюди. Так, слізай з самоката. Ну, Влад тут, а я ось тут. Ну, ще куча відстані. Ми в тебе у нас третій раунд. Третій раунд. Ми збудували полосу перешкод. Ну, Brain_bubbelgum Production збудував полосу перешкод. Нам потрібно звідси до звідси проїхати. Зараз я детальніше поясню, що це таке. За цей раунд у нас вже 2 бали дається, бо це вже hard level. І ми зараз будемо якби її проходити. Хто пройде її швидше, той і отримає 2 бали. А хто впаде, той автоматично програє. Тому давайте. Тут у нас треба пригнути. Пригнути у нас через траву не так і легко, тому що тут розгон. Далі ти знову приземляєшся на траву, їдеш і знову стрибаєш. Тут далі тебе починають вже. Тут далі ти їдеш, тут ставлять камінчики, а тут от на цьому камінчику тебе вже починають бити гілки. І ти повинен проїхати по цій от крепості. І отут у нас фініш. Отак от. Зараз будемо її проходити. Влад їде. Потримай тополю.
Полі тримаю.
Так, я засікаю секундомір.
Ми з полі будемо їхати?
Да.
Давай, я тобі потім дам.
І секундомір. Засік. І тепер Влад поїхав, поїхав, поїхав. Так, і Влад проїхав цю полосу перешкод за 12 секунд. Гарний результат.
Тополі, давай. Поїхав! Ай, тополі! Фігачі, тополі! Є! У нас четвертий раунд. Четвертий раунд у нас це футбольні самокати. Він заключається в тому, що у нас є двоє воріт. Он ті ворота, а он ті ворота. Ну, ось ці ворота. І як заключається, ми будемо грати в футбол, тільки не звичайно, ми будемо самокатами грати. Не можна касатись ногою, тільки можна отак от, ну, тільки відталкувати можна. До одного очка. Бо це доволі складний челендж. І тут ну, До одного очка. І той, хто виграє, получить 3 бали. Ось так от. Поки у нас рахунок 2-2. Тому це фінальний раунд.
Ось так от. Погнали! Я вже на своїх воротах. І зараз їду. Прийняв. Ай, ай. Ай-яй. Ой, зараз мені гол заб'ють. Люди! А!
Я виграв!
Ви були на каналі Brain_bubbelgum. Ми зняли для вас отаку третю частину самокатів. Сподіваємось, вам сподобався.
Да.
Звісно, четвертий раунд було знято трохи по-рагульному, але ми.
Ну, вибачте. А ще на рахунок цього приза, нас був це табалапка. Він заключався в тому, що в мене є табалапка. Ну, ви знаєте, сквіш-лапка. І якщо б я програв би, то Кирил її забрав би.
Назавжди.
Якщо б, а так я її захистив її титул. Ну, і я виграв 5-2. Прикольно!
Отак от, бо він виграв в останніх двох раундах.
Да.
Ви були на каналі Brain_bubbelgum. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за 100 підписників. Всім па-па-па-па!